35 років у квартирній черзі стоять батьки дружини В'ячеслава Тарногурського. У листопаді вони зібрали усі документи, їх запевнили, що дадуть квартиру.
100% ви отримаєте, так як ви стоїте дуже довго. Вони являються двоє заслуженими вчителями України, і вони отримують житло. Але після цього, як ми узнали, через деякий час перезвонив наш міський голова і сказав, що вибачте, то есть, зараз дуже багато претендують пільговиків на ці квартири, ви на загальну чергу вам цих квартир не виділять.
Живе у шістьох у двокімнатній квартирі сім'я Валентини Хильчук. Жінка чекає на житло 33 роки. Відповідно до постанови уряду від 23 вересня вона отримала шанс на безкоштовну квартиру.
Приходить бумага, що нам треба терміново явитися в відділ по розподілу житла. Не було це, знаєте, ну, удар. Являюся я туди в відділ по розподілу житла, сказали терміново здати документи. Значить, цей будинок по Соборній 450 буде розподілятися згідно черги, враховуючи і пільговиків.
Сім'я мала отримати двокімнатну квартиру за номером 65 на восьмому поверсі. Вже й штори придбали, але не склалося. Квартиру, у якій мали оселитися Хильчуки, віддадуть іншій сім'ї, а все через постанови уряду. Відповідно до першої від 23 вересня 20% квартир на Соборній 450 та інших будинках, збудованих іпотечною установою, мали надати силовим структурам, решту – тим, хто перебуває у квартирній черзі. А згідно із постановою Кабміну від 18 листопада силові структури отримують 40%, а 60% – виключно пільговики з квартирної черги.
Відповідно до цієї постанови, 9 чоловік, які мали квартири попередньо отримати в місті, випадають з цієї черги і зовсім по-другому перерозподіляється житло.
Окрім двох суперечливих постанов уряду, в міськраду надійшли листи від іпотечної установи та Мінпраці та соцзахисту населення. За роз'ясненням, як діяти, міський голова звернувся до прем'єр-міністра України.
Ну скажіть, це не палата номер 6? Маю 4 документа, кожний з них протирічить один одному. Прем'єр-міністр не знає, що з цим всім робити. Тому що далі робити, не знаю, і вам відповісти на це питання не можу.
У Рівному 9 сімей залишилися без обіцяних квартир. По області – 150. Іпотечна установа збудувала будинки у Рівному, Здолбунові, Зорі та Костополі. Із 279 квартир силовим структурам планували надати 20%, 80% на загальну та пільгові черги.
60% це мали отримати люди з так званої загальної черги. Це по області більше 150 осіб по всіх будинках. І зараз нам дають доручення всіх цих людей, м'яко кажучи, вилучити з цих списків.
Допоки чиновники готують нові списки та чекають роз'яснення уряду, обмануті мешканці області збираються нанести візит прем'єр-міністру України. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.